Так, трошки відповідь на запитання, бо хлопцям обіцяв показати, чим я точу ножі на, на комбайн. Взагалі дуже чітка штука. Коротше, виходить, отака ось є заготовка продається. Отакі ліпістки. Бачите? Ліпістки. Ставиться на болгарку. Тут ось гайка специфічна, зажимає на конус, що воно виходить по плоскості, вжимається, навіть, ну, цим металом не, не, не треться. Потім, ну, це сам, сама чашка для цих дисків. Є диски, ну, не хочу тут заглублятися, ну, є типа там оксид алюмінія, ще якийсь оксид, ось типа такі сині вони продаються, крепкі, ну, типа види наждачок. А є, розкрутю вам покажу зараз. Є із, саме крепше потім йде, це абразив із кераміки. Якось він там називається, ну, на сайт треба зайти глянути. Зберігається. І я, воно треба, щоб зберігалося в такому цьому, ось, вони теж йдуть по номерах, там, три, ну, які там номера, три, це ось тридцять шостий, е, цей, тут ось йдуть, які там, ну, наждачки, ось, бачите, які, різних, різних крупності. І вони, вони повинні зберігатися в прижатому, ну, стані. Так, дивіться, в інтернеті хлопці рекомендують, бо вони скарублюються і потім, ну, руйнується ця бумага. Коротше, лопається і в негодність приходять. Їх зберігати треба отак. Коротше, матеріал це, це, ну, оцей матеріал, ось я вам це покажу близенько. Матеріал, це кераміка. Коротше, кристали кераміки. Чи як не кристали, ну, такі вони, воно, фрагменти і різної, різної, як, величини, тобто по розміру йдуть же ж. Їх там можна і п'ятисоті заказувати, є різні на сайті. Ну, кажуть, саме дужче гризе, це тридцять шостий. Метал згризає просто, просто як ото пластилін. Ну, іспользується ж кераміка в різцях токарних. Так що, ну, це, коротше, самий крепший матеріал. І факт тому, що він точе, якщо точить, наприклад, ці, точить ножі там чи ще щось, він практично не пале метал. Бо якщо ми раніше точили от такими кругами, ну, вони ножі синіли, ну, коротше, воно там крепкості, тірялась крепкость. Ну, як воно, відпускався метал. А це точе ідеально, прямо знімає, ну, це нове слово в цьому.
В цих наждачних технологіях. Так що, отакий спосіб. Я кажу, метал згризає ідеально. Просто, просто. Що то з чим-то. В рази бистріше і м, в рази бистріше, ніж отакі даже сині. Ну, сині ці теж хорошо гризуть. Ну, і коштує практично те саме, що той, що те. Бачив, ще такі ліпісткові є, отакі самі точно, тільки з цього ж е, матеріалу із кераміки. Ну, треба то я собі закупити, попробувати, такі ліпісткові. Ну, тобто та ця сама наждачка, тільки наклеєна тако. Ну, поки отак. Це кому цікаво.